Сьогодні 29 березня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 29 березня в Україні і світі святкують Всесвітній день фортепіано. Ініціатором створення свята виступив відомий сучасний німецький композитор Нільс Фрам, який здобув свою популярність завдяки творчому підходу до музики. Подія об'єднує всіх шанувальників цього музичного інструменту. Також 29 березня День фокусника – це професійне свято. Фокусниками називають циркових майстрів, артистів, які демонструють публіці різноманітні трюки. Головний секрет фокусників в омані зору та спритності рук. А ще 29 березня – день народження Кока-Коли. Саме цього дня 1886 року американський фармацевт Джон Пембертон створив новий напій на основі листя коки. В першому варіанті напою в Кока-Колі містилося вино і кокаїн. І Джон Пембертон запатентував свій винахід як засіб від нервів. Пізніше ці інгредієнти були вилучені. Рецепт відомого напою все ще тримають у таємниці. Цього дня народилися 1728 року український військовий, політичний і державний діяч, граф, основний гетьман війська Запорізького Кирило Розумовський. 1964 рік український баскетболіст, чемпіон Олімпійських ігор Олександр Волков.